Добрий день, мої маленькі трудівнички! Сьогодні на уроці дизайну ми будемо з вами робити робота. Але спочатку давайте дізнаємось вісім дивовижних фактів про роботів. Слово «робот» походить від чеського слова «робота», що означає важку працю. Воно було вперше використано в п'єсі тисяча дев'ятсот двадцять першого року Rossum's Universal Robots. Перші людиноподібні роботи були вироблені в давньому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Електро, побудований компанією Westinghouse, був на зріст сім футів, що складає трохи більше двох метрів, і міг говорити близько сімсот слів. Роботи з'являться самі собою як їх власний вид до дві тисячі сорокового року, відповідно до Хансума Моравека, засновника Інституту робототехніки Карнегі Меллона. Кількість роботів, які вже наразі використовуються, понад мільйон. Більше половини з цих роботів базуються в Японії, яка є епіцентром технологій. Є в світі вже і перший кіборг. Це професор Кевін Ворвік, який використовує чіпи в руці, щоб дистанційно керувати дверима, штучною рукою і електронною коляскою. А ось найперші згадки про роботів з'явилися ще в давньому шістнадцятому столітті. Леонардо да Вінчі згадував і малював механічних лицарів. Саме за його малюнками в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році НАСА створило робота. Перший робот, який дійсно допомагав людині, робив автомобілі як частина виробничої лінії автомобільного гіганта Ford ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
Найменшими роботами є так звані наноботи, розмір яких складає десятки нанометрів або менше однієї тисячної частки міліметра. Наноботів можна використовувати для спостереження за пошкодженням тіла та, можливо, навіть для полегшення відновлення цих пошкоджень. Майбутні наноботи зможуть доставляти ліки безпосередньо до клітин, які їх потребують. Отже, що нам буде потрібно для виготовлення робота? Дві коробочки, кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик для клея, олівець, лінійка і фломастери для прикрашання готового робота. По-перше, наші заготовлені коробки нам треба обклеїти кольоровим папером. По-друге, візьми аркуші паперу двох кольорів і за допомогою лінійки розміть на них смужки шириною півтора сантиметри, дві штучки, і один сантиметр, також дві штучки, довжиною тридцять сантиметрів. Наріж ці смужки. Тепер із цих смужок склади гармошки, дві товстенькі і дві тоненькі. Тоненькі гармошки будуть руками робота, а товстенькі його ніжками. Тому треба приготувати ще елементи декору для майбутнього робота. Замість ручок можна зробити гайкові ключики, стопи для ніжок можна вирізати з білого паперу і намалювати на ньому чорним фломастером очі, і із червоного паперу вирізати сердечко зі знаком кардіограми. Всі деталі готові, тепер можна зібрати цілого робота. Приклей голову робота до його тулуба, приклей ручки по боках і ніжки знизу. Приклей очі, сердечко і фломастером можеш намалювати ще й деякі деталі на його тулубі, ротик, брова, а ще можна вирізати і приклеїти антени до голови робота.
Ось такий веселий вийде в тебе робот. Але давайте згадаємо, що робот – це не просто забавка, а помічник. Обов'язкові правила поведінки для роботів в науковій фантастиці вперше були сформульовані Айзеком Азімовим в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Ці закони свідчать: робот не може завдати шкоди людині. Робот повинен коритися всім наказам, які дає людина, крім тих, що можуть зашкодити людині. Робот повинен піклуватися про свою безпеку, але тільки якщо це не нашкодить людині. Давайте підведемо підсумки нашого уроку. Як ви думаєте, навіщо ж потрібні роботи? Як, на вашу думку, мають виглядати роботи? Якого робота ви хотіли б мати вдома? Робот, якого ми створили на уроці, є тільки зразком, але за бажанням ви можете створити свій варіант робота з інших деталей або інших кольорів. Ви добре попрацювали, справжні молодці, і вийшли роботи у вас дійсно цікаві і чудові.